Для цього я користуюсь Facetune і Lightroom. Спочатку ми заходимо в програму Facetune, обираємо фото. Як бачите, мене турбує ось ця волосина на чолі, яку я прибираю за допомогою інструмента Vanish. Також ви можете прибрати все, що вам не подобається. Пізніше ми переходимо в відділ волосся. Обираємо колір, максимально наближений до свого, в моєму випадку брюнет, також регулюю інтенсивність повзунком. Таким чином я добилась невеличкого об'єму та контурингу обличчя. Пізніше переходимо в програму Lightroom, де я працюю виключно зі світлом та кольором. Понижую експозицію, додаю контрасту. Пізніше я підвищую температуру, також знімаю соковитість і знімаю насиченість. Це все індивідуально. Також я понижаю синій і голубий кольори і додаю оранжевого для того, щоб добитись легкого ефекту засмаги. В ефектах я додаю чіткості.